Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду UA, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий Aston Martin від компанії SLUBAN. Це у нас так само серія ModelBricks. Набір має 325 деталей, артикул набору M38B1125, можна бачити вік. Так само тут показаний автомобіль у двох варіантах, тобто це звичайний і ось такі от з кулеметами, з всякими, коротше, цими різними штучками. Ми ще про них теж поговоримо. Ззаду на коробці можна бачити так само цей автомобіль у двох варіантах. Ось. Також буде ось така от міні-фігурка, чимось схожа на Джеймса Бонда. Розміри. Декілька зображень, так само показаний функціонал, те, що у нього буде так само зніматися криша і можна буде бачити там салон всередині. Також тут є написи Build Your Story, ну і так далі. Ось. Так, ну, коробку ми відкладаємо в сторону. І інструкція. Це інструкція книжечкою виконана ось таким чином. Вона досить така, ну не то що простенька, ну така досить приємна на вигляд, не нагружена там чимось таким, от, ну, тобто досить така нормальна, стилізована. Ззаду можна бачити інші набори. До речі, на цю от беху я вже, до речі, робив огляд. Для тих, хто ще не дивився, я обов'язково скину посилання у опис та в закріпленому коментарі. Якщо хто не дивився, от подивіться обов'язково. А також ось така от Lamborghini. От. Також є ось таке попередження, що набір містить дрібні деталі, не бажано для дітей до 3 років, всяке таке. Так само тут артикул, фігурка, SLUBAN, автомобіль. Ось так він тут зображен. В принципі, інструкція стилізована, як у того ж LEGO, наприклад, Speed Championship. А також тут показано, що тут буде ось такий літнік зі зброєю, що, до речі, прикольно. Тобто не просто там якийсь один пістолет, а отак от їх буде декілька. Ми ось таким чином збираємо. І завершуємо на 31 сторінці на... Ну так, в принципі, на 39 крокі. Це вже ми тут просто робимо модернізацію. І також тут показані інші зображення. Ось. Все, відкладаємо в сторону. Ну і сам автомобіль ось таким чином виглядає. Давайте в першу чергу подивимося на мініфігурку. Ось така от мініфігурка, вона виглядає, о боже, <laughs> вона виглядає як ось такий от Джеймс Бонд, щось в такому плані. От. На нього надягнутий ось такий чорний піджак, чорні брюки, пояс, така чорна краватка, галстук. В руках у нього ось такий пістолет. І в другій руці ось такий от прозорий бокальчик. Можна бачити ось таку зачіску, ось такий вираз обличчя.
Ззаду, на жаль, ніяких нема принтів, хоча, в принципі, могли б зробити на голові. Типу, другий вираз обличчя, як у того ж LEGO. Ну, мініфігурка досить така непогана, прикольна, стандартна для SLUBAN. Також, ось, окрім самої мініфігурки, тут була також вогнепальна зброя. Ну, ви вже могли бачити, що там був пістолет. Також тут є ось такий от МП5, це, до речі, досить прикольно. Ніколи не бачу, щоб в наборах таке часто там клали. Арбалет. Ну, арбалет, в принципі, в мене вже є такий. І ось такий пістолет, типу, що це, Вальтер, якщо я не помиляюся. Ось. Ну да, скоріше, це може бути Вальтер. Ось така зброя. О, я, може, тоді в руки дав пістолет. Ось. Ну і сам Aston Martin. Він виконаний ось в такому сірому кольору. І це у нас Aston Martin модель DB5. Отже, це британський спортивний автомобіль класу GT. Він випускався у період з 1963 по 1965 роки. Ну і, звісно, він приймав участь у зйомках фільму про Джеймса Бонда. Ну, якби очевидно, що тут чому тут така фігурка ось. Давайте зараз ми його розглянемо подетальніше. Можна бачити ось такі от хромовані диски на колесах. Ось такий от передок, в принципі, він досить так впізнається. Хромований бампер, так само як ззаду ось. Ззаду можна бачити ось такі стоп-сигнали з поворотниками. Ось таку марку, такий логотип. Ну, це просто буква М, це воно ніякого ставлення не має до Aston Martin, це чисто вже для естетики. Ось. Також <laughs> ось така от наліпка на капоті, тільки от єдине, що, як ви можете бачити, вона наліплена на <laughs> трьох деталях роздільно, що не дуже так круто. Так само, як оця на двох. Ну, але таке діло. Так, що ще вам можна показати? Ось таке от лобове скло, досить, до речі, прикольна деталь, вона ось така от принтована. Так само можна бачити, ось, в принципі, ну, пізнається, що це Aston Martin. Ось так він знизу виглядає. Ну, звісно, він катається, це ж автомобіль все-таки. І з функціоналу це у нього ось таким чином може зніматись криша, і можна бачити всередині салон. Салон ось такий, ну, типу як шкіряний, там, не знаю, люкс, усі справи. Кермо з правої сторони, типу він праворульний, хоча, чесно, я не знаю, чи він був у фільмі там праворульний, чи він ліворульний, чесно, я не знаю. Ось така от коробка переключення передач. Якщо придивитися, то там можна бачити різні панелі. Ось такі от сидіння досить такі прикольні, тобто не просто, да, там якась деталь ауто, такі от зі спинками, з підголовниками.
Також ззаду можна ще бачити, там теж є місце. Тобто туди можна щось теж розмістити, наприклад, там, не знаю, зброю. Вот. Ну, фігурку, якщо чесно, я не знаю, чи туди можливо помістити. Вона, ну, якщо вміститься, то якось там не так сильно ось. Отже, знімаємо дах. Ну і ось так він виглядає. І також, окрім цього всього, ще в комплекті були ось такі от елементи. Це деталі, які таким чином сюди от встановлюються. І це типу як кулемет ось такі. Типу, як, ну, як були, коротше, як в фільмі про Джеймса Бонда. І на колеса ось таким чином ще вставляються ось такі от. Чесно, я не знаю, що це, просто <laughs> так, там ці фільми так не дивився про Джеймса Бонда. Ну, це теж якісь такі от елементи, тобто вони сюди причеплюються на колеса. Тільки щоб їх причепити, це треба знімати оцей диск, а оцей диск знімати, ну, досить так взагалі не дуже зручно. Ось. Я пробував. Тобто могли би, не знаю, якийсь би штир сюди б сразу би поставити, і, в принципі, було б простіше набагато. Ось така от моделька. Так, зараз все розкладемо. В принципі, даний набір я вам раджу купляти, він досить таки непоганий, він недорогий. Ви тут, окрім самої мініфігурки та автомобіля, також отримаєте ще літник зі зброєю, де от буде пістолет, арбалет і МП5. Тобто, ну, це досить так прикольно. Ну і мініфігурка Джеймса Бонда. От. Звісно, вона не леговського типу, але, ну, в принципі, це фігурки, ну, чисто так на любителів. От. Ну, все одно знайдуться люди, яким ці фігурки подобаються. Ось. Отже, ось такий от набір. Кому сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, також обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляду UA і до зустрічі!